Третя заповідь. Дітки, ви знаєте третю заповідь? Запитав дідусь, лагідно погладжуючи бороду й весело поглядаючи на онуків, які вже вмощувалися зручніше для вечірнього читання. Діти з нетерпінням чекали чогось цікавого. Вони любили слухати дідусеві оповіді, але це запитання застало їх зненацька. «Олесю, ти знаєш назви біблійних книг по порядку?» – знову спитав дідусь, звертаючись до жвавого семирічного хлопчика. Той миттю встав, немов солдатик, і почав перелічувати. Буття, вихід, Левит, числа, повторення закону. Досить, зупинив його дідусь. А тепер знайди п'ятий розділ книги повторення закону, одинадцятий вірш, і прочитай уголос. Олесь обережно взяв зі столу дідусеву велику Біблію, знайшов потрібне місце і по складах прочитав. Не призивай імені Господа Бога твого надаремно, бо не залишить Господь без вини того, хто призиває його ім'я надаремно. Добре, Олесю, сідай. Отже, діти, це і є третя заповідь, яку Бог дав своєму народові через Мойсея. А чи знаєте ви, що означає слово «надаремно»? Дідусь подивився на уважних онуків і почав пояснювати. Надаремно – це значить без потреби, без змісту, просто зі звички. Говорити ім'я Боже надаремно – це вимовляти його, навіть не думаючи про нього. Ви, мабуть, чули, як люди кажуть «О Боже, я ключі забула» або «Ой, Господи, знову дощ пішов». Вони вживають ім'я Господа не з повагою, не в молитві, а просто для зв'язки слів. Це гріх, дітки. Бог застерігає, що не залишить без покарання того, хто вимовляє його ім'я марно. Тепер зрозуміло, що значить надаремно? Ага, замислено протягнула Маринка. А я чув, як тітка Ніна казала: «О, Господи, зовсім забула вимикнути праску», згадав Женя. І я чула, як... почала Іринка, але дідусь її зупинив. Знаючи, що зараз діти почнуть змагатися в прикладах, дідусь сказав: «А давайте я краще розповім вам одну історію. Хочете?» «Так, дідусю, розкажи», – дружно вигукнули онуки.
Тоді сидіть тихенько й слухайте уважно. Дідусь трохи почекав, поки всі втихомиряться, й почав розповідати. У одного заможного чоловіка було велике господарство. У нього працювали багато слуг. Хтось доглядав худобу, хтось обробляв поля, хтось прибирав оселі. Цей чоловік був щирим християнином. Він відвідував церкву, молився й виховував своїх дітей у страсі Божому. Одного разу він помітив, що його старша донька Марія дуже часто й без жодної потреби каже «О Боже мій!» або «Господи!». Батько неодноразово пояснював їй, що така звичка – це гріх, бо зневажає ім'я Боже, яке слід вимовляти тільки з благоговінням. Але Марія була вперта й завжди відповідала «Тату, ти занадто чіпляєшся до моїх слів. Я ж нічого поганого не маю на увазі. Якщо я не думаю нічого особливого, то це ж не гріх». Батькові було прикро це чути, і він вирішив її навчити. Наступного ранку він зібрав усіх слуг і сказав: «Сьогодні, коли працюватимете, час від часу голосно гукайте: «Маріє! Маріє!» Якщо вона запитає, чому ви її кличете, відповідайте: «Просто так. Ми нічого не маємо на увазі. Я вас за це щедро винагороджу». Так і домовились. Коли Марія роздавала продукти для обіду, вона почула голосне «Маріє! Маріє!». Вона вибігла і запитала служниць: «Ви мене кликали?» «Ні, просто так кажемо», – усміхнулись ті. Здивована, вона повернулась до справ. Але знову почула з кухні: «Маріє! Маріє!». Прибігла, і знову та сама відповідь: «Та що ви, просто так говорю, не думаючи ні про що». Протягом дня з різних боків лунало: «Маріє! Маріє!» І це дратувало дівчину дедалі більше. Врешті-решт вона не витримала. Вся червона від образи прибігла до батька. «Тату, ти навіть не уявляєш, що відбувається. Всі сміються з мене, постійно кличуть без потреби. Але ж вони пояснили тобі, що просто кажуть твоє ім'я, нічого поганого не маючи на увазі», – спокійно відповів батько. «Та хіба ти не розумієш? Вони знущаються з мене», – зі сльозами вигукнула Марія. «Ти повинен покарати їх». «Маріє», – серйозно сказав батько, – «ти хочеш, щоб я карав людей лише за те, що вони вимовляють твоє ім'я без поваги? Просто так? І тебе це ображає, принижує. А чи замислювалася ти, як почувається Господь, коли ти вимовляєш Його святе ім'я, не думаючи, не шануючи просто для зв'язки слів?
Марія застигла. Вона нарешті зрозуміла, що не просто говорила щось звичне, вона зневажала Боже ім'я. Зі сльозами вона попросила в Бога прощення, і він простив її та допоміг позбутися цієї звички. Дідусь закінчив історію й, поглянувши на онуків, лагідно додав. Тож навчіться, мої дорогі, стежити за своїми словами і ніколи не вимовляйте імені Господа вашого надаремно.